Важко поранений в бою. Із відірваною стопою він проповз 4 кілометри. Залишився живий, але життя поділилося на до та після. Наша історія про військового медика Івана Терещенка, який, ще перебуваючи на фронті, вступив до вишу, слухав лекції просто в окопах, не кинув навчання і після поранення, бо мріє стати психологом і допомагати військовим. Про освіту захисників в умовах війни Олена Каптюх.
Ось так у військовій формі із собакою та гітарою Іван Терещенко вступав до вишу на психолога. Заспівав просто в кабінеті професорки університету.
І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю.
Вразив приймальну комісію і оригінальною самопрезентацією, і знаннями.
Це наш чарівний студент. Вітаю, вітаю, вітаю.
Вітаю, вітаю.
Ще до повномасштабної Іван був дитячим реабілітологом. Пішов на фронт як військовий медик та вирішив отримати ще один фах просто під час служби.
Я побачив під час служби, наскільки дорогоцінне життя і час, і не треба стояти на місці, треба розвиватися. А в цьому допомагає освіта.
Лекції слухав в окопах, там же робив домашнє завдання. Але у жовтні під Роботиним, коли надавав допомогу побратимам, ударний дрон поцілив просто поряд із Іваном. Важко поранений, він намагався вибратися з поля, де ворог його бачив як на долоні, і проповз до своїх 4 кілометри.
Спочатку повз, а потім на локтях і на колінах. Що так як моя стопа була нефункціональна, вона була вражена і була втрата крові по полям, через посадки. Так.
Численні операції, ампутація та реабілітація. Ані на день Іван не кинув навчання.
Каже.
Вчора я спілкувалася з Івана викладачами, вони кажуть, не пропускає жодної пари зараз, а в п'ятницю мені зателефонував і говорить, що я англійську здав на 85 балів.
Військовий каже, саме навчання допомогло йому оговтатися після травми.
Коли я включаюсь до онлайн, підключуюсь до навчань, бачу викладачів, студентів, чую діалоги, розмовляю. Це відчуття, що ти потрібен навіть після поранення, що життя продовжується.
Біля університету Іван зустрічає свою викладачку з історії психології.
А пам'ятаєте, як ми малювали ці стакан емоцій?
Тому так. Так.
Пам'ятаєте?
Я б зараз його б намалював, стакан емоцій, там були б інші емоції, більше позитиву.
Як
Менеджмент, психологія та IT-спеціальності – Те, що найчастіше обирають військові у вишах, можуть вступати без іспитів, як учасники бойових дій, і нерідко вчаться просто з фронту.
Є хлопці, які і під вибухами продовжують займатися, перериваються. У деяких бригадах є старлінки, за допомогою яких вони користуються інтернетом і виходять на пари.
Іван планує працювати військовим психологом в центрі реабілітації і продовжити службу.
Треба брати від життя все по максимуму.
Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.